Всім привіт! Вітаю в новому випуску розмови на ходу. Зараз ми трошки з вами пройдемося і поговоримо на цікаву тему. Не будемо нічого поганого обговорювати, будемо таке приємна рефлексія. Я сподіваюся, вам також зайде, ви захочете також поділитися якимись своїми пунктами. Це відео буде про те, що я перестала робити з переїздом в Німеччину. І я сподіваюся також поділитись своїми пунктами. Зараз у нас 9 ранку. Я тут зробила собі помітки. Знову ж таки, перерва між парами. І поговоримо. Да, гуляємо ми сьогодні по ранішньому <laughs> місту. Людей не так багато. Сьогодні у нас було об'явлено, що ожеледиться, типу, навіть дозволили там дітям не ходити в школу. Коротше, було оголошення, що можете <laughs> не ходити в школу. Але, в принципі, доріжки нормальні, де-не-де слизько, де-не-де така, як каша. І так, почнемо. Я думаю, така цікава вам буде тема, тому що я сама думала, чим би таким поділитися, що в мене дійсно змінилося з переїздом в Німеччину. І пункт перший. Я думаю, якщо ви дивитесь мої відео регулярно, напевно, помітили, що я перестала робити манікюр. Саме ось кольорове покриття. Я там сама доглядаю за ногтями, маю пилочку, маю там ножиці, маю там це якось як шкрибок, чи як він називається. Але ось саме покриття я вже, ну, гелеве покриття я не робила з України. Да? Це вже майже 4 роки. Ось скоро буде, через 2 місяці, да, не робила. І, в принципі, не жалкую, так іноді хочеться. І справа навіть не... Коротше, тут справа в двох речах. Перший пункт – це те, що в німецьких салонах дуже важко знайти гарного майстра. Я бачу їхні роботи, і це просто капець, а платити там 50-60 євро за щось таке посереднє я не хочу. А українські майстри роблять, звісно, гарно, але для мене принципово, щоб український майстер працював офіційно. І, по-друге, Щоб якщо, наприклад, веде соціальні мережі, щоб вони були українською. <laughs> Тому в мене дуже звужується коло людей, до яких можна було б звернутися. В принципі, в Потсдамі, це найближче там велике місто, хоча я не в маленькому живу. Є така дівчина в моєму місті. Також є українка, яка робить манікюр, але вона веде російською, тому вже відпадає. Ну, коротше, немає такої, як потреби, може. Ось. Але при цьому, хоча не роблю манікюр, але стригти волосся я стала набагато частіше, ніж в Україні. В Україні в мене я стриглась, напевно, раз на 5 років. <laughs> Може, ще і рідше. Я пам'ятаю, я постриглася в 14-му, коротко. Наступний раз я відросло, звичайно. Наступний раз я постриглася десь в 15-му, тому що до 14-го я була пофарбована. І коли я підстриглася, там трохи залишились кінчики, десь в 15-му я відстригла ці пофарбовані кінчики. Далі я підстриглася. Бачите, наскільки рідко, що я пам'ятаю. Далі я підстриглася в 20-му, коли була корона, і пофарбувалася в блондинку. Наступний раз я підстриглася в 22-му, вже тут в Німеччині. Знову коротко. Наступний раз це був вже 25-й початок року. Я відстригла собі чуба і підрівняла кінчики. І, до речі, в 25-му році це вже була моя найдорожча стрижка. Вона мені щось обійшлась 50 євро. В Україні я такі гроші ніколи не витрачала. І ось перед Новим роком я знову підстриглася. І <laughs> це знову моя найдорожча стрижка з дорогою. Я заплатила 90 євро. Да, дорога двадцятка і 70 євро стрижка. Так що <laughs> стригтись стало частіше. Так, по цьому пункту все. Наступний пункт – це я перестала користуватися таксі. Дійсно, тут, в Німеччині, по власній волі, я не користуюся таксі. Були деякі випадки. Перший випадок – це ми тільки приїхали. Я ж приїхала не сама, можу сказати, у нас приїхало дві пані і одна дитина, і ми жили біля німців, а потім переїхали, і ось ці німці, біля яких ми жили, вони нам допомагали.
І вже коли ми переїхали в свою квартиру, ми ходили до них в гості і щось допізна були, і вони замовили нам таксі. Тобто вони оплачували, не ми. Зараз секундочку покажу, як у нас річка замерзла. Ось така краса в нас. А це такі чорні цяточки. Це качки. Боже, як їм не холодно. Таке враження, що вони там примерзли. Інший випадок був вже минулого року. Я здавала екзамени для вступу в університет, і в нас тут був ремонт залізничної дороги, а в мене екзамени в Берліні. І треба було добиратися, і там все відміняли, і вже в мене залишалося до закриття дверей щось 10 хвилин, а я вже була в Берліні, чи 15 хвилин, 15 хвилин, і я замовила собі Uber. В принципі, це не так дорого, я щось заплатила біля 10 євро, але мені там було їхати, там, не знаю, 4 чи 5 кілометрів. Коротше, да, в Німеччині це дорого. Хоча в Україні, наприклад, я жила в Мирнограді, а мій тато в Покровську. Ну, це вже ближче до там, 22-го року, ще 21-му. І між містами там 13 кілометрів, і можна було спокійно їздити на таксі, там щось виходило 150 гривень. Або там навіть ще раніше, там дуже часто у нас ходила електричка, ну це Інтерсіті, з Покровська до Києва. І ось ця електричка щось виїжджала чи в 5:40, чи щось таке. Ну і щоб там не добиратися на чомусь. Ну, маршрутки тоді не ходили в такий час. То я брала таксі, чому ні? <laughs> І, до речі, в 5:40 теж було непросто. Точніше, в 5:30 було непросто взяти таксі в Покровську. Були просто зайняті. <clears throat> Тому що всі, хто їхав на цей Інтерсіті, брали таксі. Тому таксі в Україні це нормально. І коли я приїжджала в Україну у 22-му, я теж користувалася таксі. Там від вокзалу до вокзалу, коротше, це нормально. Ось, в принципі, це другий пункт. Тепер третій пункт. Перестала зберігати коробки про всяк випадок. Це коробки з різних покупок, там, з техніки, з посилок, ну, особливо з техніки. Я не бачу необхідності зберігати. Наприклад, з телефону одразу викидується коробка, там, не знаю, з Малої побутової техніки також одразу. От ми купили телевізор, ну, типу, ще зберігаємо, але треба подивитися, мені здається, що також не важливо, чи в тебе є Ні, ми викинули з телевізора. З телевізора ми викинули. А в мене зберігається коробка з моніторів, тому що при переїзді просто елементарно простіше перевозити. А так коробки задля того, що може знадобиться, то немає сенсу зберігати. Ось. Ну, я вже не кажу про коробки, там, наприклад, для взуття, то також одразу йде в сміттєвий бак. Тобто, да, ось таке теж помітила. Четвертий пункт. Почала більше ходити пішки, навіть коли не треба. Ну, як ви <laughs> бачите, навіть зараз я йду пішки. І, в принципі, я стала ходити більше пішки. Я не можу сказати, що в Україні мало ходила, але тут, в Німеччині, дійсно стала ходити більше пішки, гуляти просто так. Ну, тобто, не тоді, коли мені кудись треба і дойти пішки, а просто <laughs> погуляти туди-сюди по місту стало більше. Особливо, ось, наприклад, не цих вихідних, а минулих вихідних. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, я там показую своє реальне життя. Наприклад, якщо я там десь гуляю, можете в реальному часі бачити, де я що. І ось 2 тижні тому ми ходили. Коротше, є такий додаток Komoot. Я тут, може, ставлю його логотипчик. І це додаток для... Там є маршрути, як? Ну, то, що походів, таких піших прогулок, ну, можна сказати, походів, і велосипедних там доріжок. І там можна собі спланувати такий невеликий вандерунг, хайкінг, кому яке слово ближче. То що українською я не знаю, як це. Ну, це не похід, тому що похід в мене більше асоціюється з рюкзаком і там, не знаю, з чимось таким важким. Так от, я вибрала маршрут буквально за нашим містом, тоді гарно ще падав сніг, дороги замело, тому було ризиковано кудись далеко їхати, а от буквально за нашим містом там є ліс, і ми по лісу пройшли 9 кілометрів. І це прям вообще супер таке перезавантаження системи. Мені таке дуже подобається. Ось. Тому, да, ходити пішки — це прям топ. І останній пункт вже це перестала купувати каву по дорозі. Або вдома, або <laughs> взагалі без, або з плануванням. Так. І це не через те, що, наприклад, кава тут дорога. Ні. Хоча в деяких місцях, де насправді дорога, але справа не в цьому, справа в тому, що вона жахлива. І прям знайти якусь гарну кав'ярню в Німеччині дуже складно. Ось в тому минулому місті, де я жила, там повідкривалися, до речі, ще кав'ярні. Такі, ну там маленьке туристичне таке місто для, як це називається, внутрішнього туризму. Ось. І там ось якось розвивається така інфраструктура. Тут же в місті, недалеко, наче і Потсдам, і Берлін. Берлін, що за наголос. Але, на жаль, тут немає нормальної кави. Є одна кафешка, але вона досить дивно працює. Вона працює з 1-ї до 5-ї, і то не факт, що до 5-ї. В першій може відкритися, а в другій закритися. Ну, тому попасти туди ще той челендж. І інше там на мосту в нас є, але така посередня кава буває перепалена. Тому, <laughs> да, з кавою тут важко. Хоча в Потсдамі є одна кафешка третьої хвилі з кавою. Там дійсно смачна кава. І там, до речі, працює українка. І я як або ми там їздимо в Потсдам, то заходимо туди обов'язково. Я, чесно, не можу сказати, що десь дешевше, десь дорожче. В принципі, кава в Німеччині дорога, і минулого року ще податок на каву збільшився, тому подорожчала кава. Але мені головне, якщо я вже купляю каву десь, то вона має бути смачна. А вдома в мене є кавомашина, є плюс-мінус вже нормальна кава, яку я там купляю в супермаркеті, роблю собі каву в кавомашині, і в мене є <laughs> ще термоси. О, прям гарно так гляньте.
Тому, в принципі, я не страждаю за відсутності кави на винос з собою. А роблю її вдома, заливаю в термос і можу ходити. О, до речі, треба купити такий якийсь маленький стакан термос для того, щоб брати з собою, тому що в мене такі великі термоси, там 500 мл, 750. А в Україні в мене теж була така, як чашечка термос з собою австралійського бренду. Ось так, в принципі, я всі 5 пунктів вам розказала. Іду в зиму знову. Діліться своїми такими пунктиками, що ви перестали робити в Німеччині, а в Україні робили. Буде цікаво почитати. В принципі, в мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. І побачимось з вами в наступному. Чус!